Саш, розкажи, як проходять тренування, над чим найбільше готуєтесь, які завдання ставить перед вами керівництво на міжнародному турнірі в Литві?
Ну, тренування проходять добре, проходять трошки незвично в плані, що помінявся тренер, помінялось тренування. Завдання ставиться в плані того, щоб, я думаю, ще чітких не було завдань, то, напевно, буде насамперед перед зборами в Литві, але я думаю, зіграти достойно і наіграти якісь певні моменти, які нам треба буде грати на Кубку України і на Суперкубку.
Наскільки важко буде з малого басейну перейти на велику воду? Тобто, скільки часу потрібно команді на адаптацію, на твою думку?
Ну, важко буде, то однозначно, тому що нам завжди то важко дається. Просто, ну, як правило, у нас одна-дві ігри ми привикаємо до басейну. Тим більше, якщо після, грубо кажучи, після відпустки, після перерви ми відіграли тільки Кубок Львова також на маленькому басейні, так що то буде перша велика вода. Думаю, що одна-дві ігри будемо втягуватися.
Хто буде головним суперником в боротьбі за головний кубок змагань, на твою думку, з якими командами все-таки, ну, найважче доведеться?
Якщо Польща приїде складом наближеному до збірної, тоді буде Польща і Литва, я думаю.